Підприємець року», умови якого розміщені на сайті міської ради.
24 червня – червоний день календаря для випускників Полтавського національного технічного університету. Цього дня вони стали повноцінними фахівцями. Підтвердження цьому – щойно отриманий диплом. Про те, як молоді фахівці отримували дипломи про вищу освіту, у сюжетах за мить.
Вже вп'яте у залі засідань Полтавської обласної ради зібралися найкращі випускники Полтавського національного техуніверситету. Цьогоріч з-поміж 1360 випускників майже третина відмінників та магістрів. За мить до вручення найкращі студенти вишу діляться переживаннями.
Відчуття таке, що стоїш на порозі чогось дуже-дуже великого, тобто, ну, починається справжнє яке життя. Ну, мабуть, хотілося б ще трошки побути студенткою, трошки порозважатися.
Ректор технічного університету Володимир Онищенко, відкриваючи урочистості, наголосив, вручення дипломів найкращим студентам вишу недарма відбувається у сесійній залі обласної ради.
Ще вчора відбувалася сесія обласної ради, і на цих місцях сиділи депутати обласної ради. Я впевнений, що пройде дуже мало часу, буквально, можливо, і вже ця осінь, і серед тут депутатів ми, можливо, побачимо і випускників нашого навчального закладу.
Вітати молодих фахівців прийшли представники міської та обласної влад, православного духовенства. Мер Полтави Андрій Матковський, бажаючи випускникам вдалого старту кар'єри, наголосив, дуже хоче, аби кожен з них залишився працювати у нашому місті.
Я хотел бы пожелать всем вам, дорогие выпускники, чтобы все вы остались в нашем прекрасном городе. Сегодня нам нужны и строители, и молодые прорабы, сегодня нам нужны инженеры, экономисты, финансисты, экологи. И действительно нам нужны молодые, энергичные люди.
Випускники техуніверситету з мером згодні. Працювати, кажуть, хотілося б саме у Полтаві.
Хотілося б, звичайно, в Полтаві, а там де вийде.
Тільки Полтава абсолютно. Я її люблю, я її обожнюю і все зроблю для її розвитку, для підняття. І дай Бог, що будемо там ми сидіти на тих кріслах і будемо вручати нашим дітям тут же дипломи з відзнаками, з медалями.
Всього ж дипломи того дня отримали майже 4 сотні фахівців, котрі навчалися на 8 факультетах вишу.
Кращі студенти Полтавського національного технічного